Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Якщо ви ще в пошуку Audi A6 C7, все, більше шукати нічого не потрібно. У нас на майданчику є дуже класний варіант, тому не зволікайте, приїжджайте до нас. Маємо ось таку Audi A6 C7 з дизельним двигуном 2 літра, і також в ньому є 106 тисяч рідного пробігу. По кузову він виглядає дуже ідеально, цей автомобіль привезено з Європи. Також в даному автомобілі є зовнішній S-Line. Гарна лінзована оптика, парктроники спереді і ззаду. Ось так гарно виглядає. Зауважень жодних немає. Також білий перламутровий колір виглядає дуже бомбезно. Позаду також такий гарний роздвоєний вихлоп. Також є парктроники, електрокришка багажника. Багажничок все в ідеальному стані, все чистенько, все гарненько. Повністю весь комплект присутній. Електрокришка все працює. З цієї сторони зауважень також немає жодних. Виглядає дуже класно. Безключовий доступ. По салончику ми маємо крутезний текстильний салон, який є повністю в ідеальному стані. Взаді двохзонний клімат-контроль. Попереду також салон в ідеальнішому стані. Водійський також, навіть що це текстиль, але все одно він є дуже гарно збережений. Зараз зробимо запуск і розкажу більш детально по комплектації. Хороша гума. Так, по комплектації. Повний електропакет, складання та регулювання дзеркал електричне, автосвітло, круїз-контроль, мультикермо оздоблене шкірою, в ідеальному стані, без жодних зауважень. Маємо, перепрошую, 109 тисяч пробігу, я ще думав, що 106, але є 109. Також тут маємо двохзонний клімат-контроль для передніх пасажирів. Двигунчик працює рівненько, гарна мультимедіа, запуск двигуна з кнопки, також управління мультимедією дуже гарне, підігрів передніх сидінь, дзеркало з автозатемненням. Двигун працює ідеально. В подарок іде повний бак дизеля. Двигунчик ідеально працює.
Так. Пробіг 109 тисяч. Коробка КПП, навіть тут воно має таку слабинку, завжди витирається, воно в ідеальнішому стані. Автомобіль максимально збережений. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна 127, він є у нас в наявності. Також цей автомобіль можна купити як за повну вартість, а також по лізингу. Тому хапай авто на хапай авто.